Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція. Код даної позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка. Присутні всі розміри, різноманітні моделі та кольори. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам залишиться лише написати повідомлення. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Ми чекаємо на ваші замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Як бачите, йдуть всі розміри, цікава кольорова гама. Код даної позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів. Іде ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляд у нас в групі та вибирайте для себе ті мішки, що вам більше сподобаються. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Новинка цього сезону, нова позиція нового надходження, код позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів. Іде ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Ми чекаємо на ваші замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Код даної позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль дванадцять.